Іринкіни казки.
Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 23. Як підданці короля Смоля судили новачка. За допомогою коня офіцерові й солдатам вдалося вирвати новачка з павутиння. Вони відтягнули його чимдалі від мишоловки під широке лопушиння. «Судитимемо за всіма правилами», – вигукнув офіцер. «Ім'ям короля. Я буду прокурором, ви, – він тицнув на солдатів, – суддями, а кінь – захисником. Солдати дружно гаркнули: «Слух ваш весь благ!» Що означало: «Слухаємося, ваше високоблагородіє». Кінь на знак згоди клацнув копитами та струсонув гривою. Потім офіцер сховався за купину, прибрав край поважного вигляду і, вийшовши звідти, мовив басом: «Встати! Суд іде!» Солдати виструнчилися, а кінь заіржав. «Нічого іржати!» – крикнув офіцер. «Це вам не комедія, а королевський суд. До того ж нас може почути Пєшкін». Він полохливо роззирнувся на всівбіч і кивнув суддям. «Продовжуйте». Одначе солдати стояли струнко і мовчали. Тоді офіцер махнув рукою і взяв слово сам. «Ім'ям короля Смоля судитиму солдата-новачка за зраду присяги». «Але я ж нічого такого не робив», – виправдовувався новачок. «Як це нічого? Замість того, щоб доповісти мені, де перебуває ворог, ти біг за ним. Ти хотів здатися в полон і перейти на його бік. Проте тобі заважав чорний колір, і ти почав стирати з себе нашу благородну чорну фарбу. Погляньте, на його грудях біла смуга». Новачок затулив рукою шрам. Лише зараз він заважив, що від нього відкололася трісочка і оголила біле соснове дерево. Це сталося тоді, коли він біг за Машею та Пєшкіним. Доказ є, а виправдання тобі немає. Ваше слово, судді, виголосив офіцер і штурхнув солдатів кулаками в боки. Ану, скажіть, яку вигадаємо страту? Розстріляти! Гаркнули хором судді.
Затоптати! Вигукнув захисник кінь. Ні, ні, замахав руками офіцер. Це не страта для соснового солдата. Я вигадав страшнішу штуку. Ми цю трісочку розколимо. А вже ж, розколимо на 4 частини, щоб його й склеїти не можна було. Солдати розбіглися в різні боки шукати знаряддя для страти. Саме в цей час Пєшкін зі своїми солдатами і Маша-Ромаша підійшли до мишоловки. Тут Пижик, врятуйте його, почала благати Маша. Для того ми сюди й йшли, сказав Пєшкін, розглядаючи мишоловку, оплетену павутинням. Раптом листя на кущі затрусилося, і згори долинуло гучне джмелине дзижчання. Ондечки, уже ж засуджують. Кого там ще засуджують? Озирнувся Пєшкін. Але Маша вже все побачила. Швидше, швидше, погляньте, що вони затіяли, крикнула вона і потягнула Пєшкіна до місця страти. Та це ж солдати короля Смоля, здивувався Пєшкін. І новачок тут. Та вони, либонь, хочуть його розколоти? Офіцери кінь з двох боків тримали новачка, а солдати тягнули до них старий заіржавілий складний ніж. Ні, я цього так не облишу, рішуче сказав Пєшкін. Поки Васька немає, треба виручати бідолаху. Ось я їм зараз задам причуханки. Насупилась Маша і хотіла туди бігти, але Пєшкін заступив їй дорогу. Оце вже ні. Воювати – справа чоловіча, солдатська. І скомандував. Солдати, вперед! В атаку! Одначе Маша була не з боязких дівчаток і не давала нікому себе скривдити. Вона сказала так. Дівчатка на війні бувають медичними сестрами. Якщо когось із вас подряпають чи поранять, я перев'яжу. Пєшкін нічого не відповів, бо хотів, щоб Маша була поруч. Роблять свою чорну справу, обурено прошепотів він. Адже їх четверо – офіцер, кінь і двоє солдатів. Еге, голіруч їх не візьмеш.
А я знаю, а я що знаю, сказала Маша-Ромаша. Тут неподалік стоїть якась гармата, і спис поруч лежить. Ходімо, я покажу. Те, що Маша називала якоюсь гарматою, виявилося кольковою чорнильницею-невиливайкою, а спис – звичайною ручкою з пером, що заіржавіла від часу. Певно, Колько колись їх тут загубив. Трава виросла, стала густою, і знайти її він не зміг. «Та це ж письмове приладдя мого Колька Пижикова!» – вигукнув Пєшкін. «Ми його застосуємо проти нашого ворога. Як то кажуть, де солдат кмітливість має, там і палиця стріляє». Пєшкін нахилив невиливайку та зазирнув до неї. Це чудова великокаліберна гармата гаубиця, заряджена першокласним чорнилом. Зараз як трохнемо по ворогу, за рік не відмиються. І покотив чорнильницю на позицію. Маша, схопивши ручку на переваги, наче спис, і, наслідуючи Пєшкіна, сказала: «Згодиться й ця ручка, гостренька штучка». Коли гармату невиливайку встановили і жерла її спрямували на ворога, Пєшкін запропонував: «А що, хлопці, якщо ми їм десант у тил закинемо, га?» Блискуча думка. Чудово придумано. Тільки от як ми туди перелетимо, якщо у нас ні винищувачів, ні бомбовозів немає? Все буде, запевнив Пєшкін і зашепотів щось на вухо Маші Ромаші. Вона заплескала в долоні і кудись зникла. Не минуло й хвилини, як вона повернулась, ведучи на повідках двох хрущів. «Чим не бомбовози?» – сказав Пєшкін. «Ану, хлопці, хапайте жуків за лапи». Солдати виконали наказ, а Маша і Пєшкін почали лоскотати жуків попід крилами, наче заводили двигуни. Жуки загули і злетіли в повітря. Таким чином, десант з двох солдатів потрапив у тил супротивника. Пєшкін скомандував: «Приготуватися до бою!» «Як же ми стрілятимемо з чорнильниці, якщо вона не виливайка? Адже з неї жодної крапельки не вильється», – з прикрістю вигукнула Маша.
Ех, Маша ти Ромаша, похитав головою Пєшкін. Одразу видно, що ти погано знаєш письмове приладдя. Де ти бачила невиливайку, щоб з неї не проливалося чорнило? Все залежить від того, якому учневі вона в руки потрапить. Є школярі, у яких з невиливайки виливається вдвічі більше чорнила, ніж може поміститися. Навіть учителі дивуються. Але подейкують, що є учні, у яких навіть прості чорнильниці ні краплі не зронять. Щоправда, я таких учнів ще не зустрічав. Цієї миті до них долинув голос офіцера. Ім'ям короля! Це він наказував страчувати новачка. Швидше, швидше, затупала ніжками Маша. Стріляй! Пєшкін схопив важкий сучок і крикнув. Слухай мою команду. Приціл Е4. Трубка С8. Вогонь! І щосили вдарив сучком у дно невиливайки. Пролунав дзвенькіт, і розташування противника полетів густий струмінь чорнила. Ой, ой, рятуйте! Почулося з того боку. Пряме влучання, скромно повідомив Пєшкін. Ура! Заплескала в долоні Маша і застрибала на одній ніжці. Цієї ж миті ура почулося з протилежного боку. Наш десант діє, зрадів Пєшкін і, схопивши Колькову ручку, кинувся уперед, вигукуючи: За мною! В атаку! Вперед! Маша побігла слідом за Пєшкіним. Коли вона примчала до місця розправи з новачком, то офіцера, коня і двох чорних солдатів вже не було. Вони ганебно втекли. Новачок стояв на пеньку, і біля його ніг лежав уламок ножа, яким його збиралися розколоти на чотири частини. Він був цілий неушкоджений, хоча й поранений чорнильним снарядом у лоб і ніс. Та це не страшно, таке поранення можна побачити у багатьох учнів. І нічого, живуть. Новачок був готовий до всього, але тепер він не боявся помирати. Перед ним стояла красуня Маша. Новачок зіп'явся на ноги, сміливо подивився в очі Пєшкіну і сказав: «Ну, тепер я готовий». «До чого ти готовий?» – запитала Маша. «Померти. Адже я ваш ворог, чорний солдат». «Чорний, кажеш?» – посміхнувся Пєшкін. «Це справа поправна», і штовхнув новачка в дощову калюжу.
Вода в ній одразу потемніла. Новачок виліз із води абсолютно невпізнаний. Чорна акварельна фарба змилася, і тіло його набуло кольору соснового дерева. Певна річ, він ще не став таким, як Пєшкін та інші генеральські солдати, але чорним він уже теж не був. «Браво, браво!» – радісно заплескала Маша в долоні і, оглянувши новачка з голови до ніг, сказала: «Знаєте, цей колір вам більше личить». Новачок опустив очі і хотів подякувати Маші, але Пєшкін випередив його. «Час іти, попереду небезпечна справа». І вони пішли вперед. Маша тримала за руки Пєшкіна і новачка, а солдати позаду неї несли колькову ручку, зброю, яка ще могла стати в пригоді. Новачок був щасливий. Він знав, що на його лобі й носі чорнильні плями, але це не бентежило його. Можливо, так Маша здогадається, що він поет, адже всі поети-початківці пишуть вірші ручкою, а старі друкують. Він міцно стиснув руку дівчинки і думав про той день, коли зможе подарувати їй свої перші вірші.